Це просто це позор, це позор нашого всього футзалу.
Єбать, там гол! Там...
Зараз все вирішується. Якщо я зараз програю.
Коротше, фінальний предикт такий. Сьогодні.
Пацани, ви довго чекали, і сьогодні продовження божевільних штрафних.
Коротше, умови відео такі. Сьогодні у нас дві команди по дві людини. У нас три станції на кожну дисципліну з команди буде вибиратись гравець. І є в нас три наказання. Три наказання — це у нас перше челендж на стрижку. Якщо команда, яка програла, буде вибирати собі три варіанти, тобто з трьох можна вибрати один. Це стрижка, далі збриття бров і останнє це стрибок в озеро, яке знаходиться ось там. Коротше, команда, яка виграла, люди будуть голосувати за одного гравця з іншої команди, і за якого проголосують більше, той і програв.
Пацани, нахуй, а ви не могли сказати, що з собою щось взяти, нахуй?
Я взяв рушник.
Мене мама заб'є, блядь.
Поділились ми на дві команди, я буду з Васею і Міша буде з Гепардом. Я думаю, це чесні команди. Ти як вважаєш?
Та да, абсолютно.
Все, домовились.
Також у нас буде один супер штрафний, який буде дорівнювати 5 голам. І він буде в кожної команди один раз. Не заб'єш, ну нічого. А як заб'єш, то плюс 5. Я думаю, вам це сподобається. Let's go.
Погнали. Що ти думаєш?
Це що жорстко, блядь, але треба щось зробити, блядь, не проїбати. І все.
Все, ми виграємо сьогодні з тобою.
Полюбе.
Давай. Ще наш воротар Лупик, Лупикович, да.
Лупи Вов.
Він грає в Барселоні Б, і сьогодні він приїхав з Барселони, з сонячної Іспанії.
Сонячної Іспанії в таку не дуже шепчучу погоду. На 50 попадете?
Лупик, ти сьогодні від нас не будеш ловити, домовились?
Постараюсь.
Пішов на.
Що ти загалом думаєш?
Ой, бля. Ну все, погода не льот. Озеро пригати, я бо я хворий, і так приїхав хворий, бля, гавкав той пес кудлатий на. <coughs> Але хтось полюбе нахуй його втопим нахуй на середині озера, бля. З камінчиком прив'яжем на.
Ну, ви все почули. Моя думка абсолютно така сама.
Yeah, I came in with the saw. Ooh, yeah, I came in with the saw. Bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, I came in with the saw. Ooh, yeah, I came in with the saw. Bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, walk in the trap red player. Ooh, fuck a nigga, bitch, don't care. Damn, throwing up racks in the air. Damn, told a bit little point, yeah. Damn, damn, I just broke my wrist. 100 on wrist, can't tell me shit. Pop four hands and I fuck a nigga bitch. Never went to school cause I was always flipping bricks. Hey, came up with a sauce, damn. So crack in the hall, damn. Little pump bitch on top, damn. Gave my mom two Glocks, damn. Everybody don't wanna be me. Looking at my neck and it's Fiji, ooh.
Давай.
Хто перший починає, давай? Що ти?
Починайте.
Ми починаємо. Перший челендж це на що?
Це в нас виходи.
Вихід сам на сам.
Коротше, говорити довго не буду, треба робити. Блять! Сука.
Іван Банан.
Ви за***ли, чому мене бананом називають? Банан? Забив, коротше, ну просто не повезло. Зараз Вася, надіюсь, заб'є.
Єба, Ромко.
Сука! Йоп, з тими лупиками. Та він очко так відкрив, ну да, треба було засовувати.
Ай, Міша не забив, ніхто не забив, треба забивати.
Коротше, поки рахунок 0-0, ми переходимо до наступної дисципліни. Удари.
Пацани, фанати на поле вийшли. Якщо він заб'є. Ні, ну пацани, фанати йдуть пити пиво.
Ну що, пацани, виход сам на сам, ніхто не забив, треба тут забивати.
Лупик, лупик, ой-ой, ой, сюди, блядь. Не, ну там хороша. Не, ну Вася хорошу поклав, не спорю.
Так, далі я. Треба продовжити те, що почав Вася, і просто вигравати.
Ой-ой-ой. Лупик, там аж розтяжка пішла на Барселону. Йопта, ну по центру, по центру. Давай, Гепард, маєш забивати. Гепард минулого туру таку зі своїх воріт забив. Ну, майже зі своїх. Ну. У нас поки що, типу, один забитий, але забитий в їхньої команди, забив Вася. Ну, але не забуваємо, то, що зараз пенальті, а потім ще є можливість взяти.
Ще є бонусний м'яч.
Да, ще є бонусний м'яч. Ну, переходимо до пенальті.
Інваліди, нахуй.
Да.
Треба забивати і закінчувати цю гру.
Барселона пішла спати.
А Барселона вже, блядь, 2 тижні йде спати, нахуй.
Поки що ми на класі розбираємо своїх суперників.
А, на класі, блядь.
Який клас, бля.
Розказуєш тут клас, клас в школі, Ваня.
Да, звідси.
Що, пацани?
Аніме.
Та що, бля? Лупик, лупик.
Давай перший.
Три. Шариш, нас зараз просто треба забивати дві п'янки і забивати той, забивати додатковий.
Сюди, на класі. А ну, давайте щось підкиньте якусь мотивацію.
Ромко! Не чудих?
Да!
А от, блядь.
Просто рандомно забив, максимально. Мене...
Ще бонусний м'яч. Якщо ми забиваємо.
Я за те, що він забив.
Ні.
Та я все одно, якщо ми зараз заб'ємо.
Я просто так случайно забив. М'яч зійшов з ноги, але пішов йому між.
У нас бонусний м'яч, це йде на штрафний.
Бонусний за 5.
Ну це вирішальний удар, якщо забиваємо, то все. Коротше, просто забити гол, закінчити це відео, і хтось або йде на озеро, або стриже свої брови, або збриває голову.
Лупик тащи.
З мене печеньку, на.
Б. Є. Все.
Коротше, як програв Міша і Гепард, я обираю для них наказання стрибок в озеро.
Так, я думаю, що стрижку то таке. Думаю, віддам свій голос за брови, щоб збрити брови.
Так як Міша і Гепард, вони були недавно хворіли. Тяжкий вибір. Я свій вибір зроблю на Гепард.
Так, я віддаю свій голос за Мішу.
Це просто, це позор нашого всього футзалу. Але я думаю, що проголосували за мене. Я думаю, що за озеро. Ну, я так думаю.
Я думаю, що все хуй підстроєно лупиком. Він все пропустив, як минулий раз. Під ручку минулий раз він взагалі, блядь, від голови йому від'їбалося, забив гол. Пацани молодці виграли, але ніхто не відміняв то, що ми ще можемо їм втупити в озері.
Коротше, фінальний предикт такий. Сьогодні не виконую наказання на даний момент ніхто. Я проголосував за те, щоб хтось стрибав з озера, ну в озеро. І поки що це завдання має виконувати Гепард. Але Вася проголосував за стрижку і вибрав Мішу. Вась нічия. Тому я пропоную, щоб ви рішили все в
Да, 5 на.
Пупенка.
Пупенко. Вони ще змагаються між собою.
Все, просто зараз все вирішується. Якщо я зараз програю, я йду на автовокзал стригтись. Якщо ні, то він зараз йде плавати.
Так, Міша б'є. Міша. Вище воріт. Так, ну зараз дуже цікаво, хто заб'є перший.
Бля, хорош.
Вище воріт два пробили.
То на вихід, то куди сюди на Барселону.
Ні, ну Лупик Ай-яй-яй-яй-яй, м'яч вилетів. Міша Гепарду взагалі на наших відео не везе.
Ой-ой-ой.
Давай, Міша, в тебе є шанс вирватися. Вообще цікаво, хто проїбе. Такі цікаві наказання, аж ну його нахуй.
То ти пригаєш в озеро. Ні, то ти пригаєш в озеро з побритими бровами.
<laughs> Вирішальний удар.
До промаху тепер.
А, до промаху?
Да.
А, все.
Ой-ой-ой, бля.
Єбать, там гол! Там, а ну, там був?
Там був, там.
На камеру зараз можна глянути?
Там був, там задня, там задня. Там задня, там задня.
Гепард, ти як думаєш, був? Гепард! Гепард!
Там був, там був. Я.
Гепард!
Єбать. Блядь. Єбать, я росний брат.
Гепард, скажи хоч останні слова свої.
Але, ладно.
Чи ти заб'єш гол?
Чекай, він зараз ще не заб'є.
Заб'єш? Ні, не заб'єш, напевно. А ну, пізда.
Лови, бля, лови! Сюда. За пиздец.
Гепард буде виконувати стрибок в озеро. Так як гепард захворів, ну, був хворий, то зараз стрибати в озеро це не дуже розумно, тому ми вирішили, що він сьогодні буде збривати свою прекрасну бороду повністю.
Додому, ну. Я все построєно.
Другий раз підряд гепард програє на наших відео. Надіємося, що третій раз вже не програє. Правда, гепард?
Угу.
<laughs>
Да, тому. Ну, так от поки що.
Тому ми зараз переміщаємося на автовокзал та стрижемо бороду гепарда.
Короче, пацки. Проїбав я. І все, збриваю нахер це все. Але обідно, блядь. То все постанова, то все лупик. Руки от ківо, блядь. Короче, пігнали.